Якщо взяти до уваги ту інформацію, що дійсно Віткофф летить до Москви, він отримає від Путіна якийсь почерканий план, ну, можливо, щось добавлять, можливо, щось відкинуть, знову привезе його до Дональда Трампа, покаже йому, Віткофф потім передасть через Дена Дріскола до України, європейців його, і там знову буде три пункти, на які ми не пристали разом із європейцями. Тим паче європейці кажуть, без нас ви нічого підписувати не будете, ми маємо ще погоджувати. Ну, це взагалі якесь ноу-хау, перепрошую. Скажи, будь ласка, а що тоді далі? І коли от я, я...
А я Да-да-да.
Прошу. І коли, і наскільки, наскільки довго цей проміжок часу може затягнутися?
Я перепрошую.
Бо я думаю, ну це буде десь впродовж тижня, максимум днів десять.
А чому європейці? Бо вони вкладають величезні кошти в Україну прямо, безпосередньо від себе, або через закупівлю американської зброї. Вони не хочуть залишитися осторонь як, просто як спонсор. Спонсор, дякуємо, вам дякуємо, а американці поїхали щось підписувати разом з Україною. Ні, вони цього не хочуть, вони хочуть бути в центрі процесу, раз вони є дійсно величезними спонсорами, величезними акторами в цій війні, на нашій стороні, звісно. Вони ж суб'єкт, ні. Що далі? Ти абсолютно правий. Віткофф приїжджає до Москви, день-два, він зустрічається, йому щось там підписують, погоджують, він повертається взад. Дональд Трамп, швидше за все, знову нуль уваги на ці пункти. Він каже, погодилися? Погодилися. Щось там внесли зміни? Внесли. Загалом окей? І Стів Віткофф знову каже, окей, плюс-мінус нормально. Передавай українцям, але скажи, хай швидко його ухвалять, бо мені увірвається вже терпець, я вже терпіти це не можу. Тим паче, що ялинка до Білого дому новорічна вже заїхала, її треба прикрашати, дітей у Трампа багато, онуків багато, подарунки всім треба класти, мені зараз не до цього. От може бути таке. Що далі? Ну, знову я припускаю, що Україна буде намагатися відбива-, відбивати певні пункти, і чи готова буде американська сторона на третє коло піти? От у мене питання дійсно без від-, без, без відповіді.
Якщо умовно, ну, а в мене нема в цьому сумніву, що там Росія піде на якісь поступки і там зменшить вимоги стосовно цих трьох пунктів, які є для нас головними, ну, принциповими зараз, і ми з європейцями це погодили. Е, проходить певний час, ми відмовляємося, зрозуміло, Трамп каже, ну все, вибачте, так собі як хочете, за цією всією історією. Я перепрошую, ну так воно виглядає зараз.
Так воно.
Да. От що ми далі будемо робити з європейцями? Тому що зараз нібито пообіцяли, до кінця року ми отримаємо допомоги від Сполучених Штатів Америки за рахунок коштів європейців по програмі ПУРВ на п'ять мільярдів.
Угу.
Приблизно по мільярду ми щомісяця будемо отримувати. Це, як на мене, крапля в морі, але хоч щось. Потім не буде і цього. Європейці, ну, не всю номенклатуру нам можуть закрити. Війська вони до України не відправлять. Ну, і це так я бачу зараз цю історію.
Так.
Що буде, умовно, через там півроку, коли ми знову повернемося до цієї самої історії, скажемо, дивіться, Трамп скаже, я ж вам казав, от давайте отак. А тим паче він дуже легко може зменшити нам е, навіть і, і неіснуючу ту допомогу, яка вона є. Я, я розумію, що я сам на, нібито собі е, суперечу, як неіснуючу зменшити, але ну направду щось вони та продають нам.
Так, чудове питання. Дивись, як на мене, ми повернемося до цієї історії набагато швидше, ніж за півроку. Я припускаю, що одразу після новорічних свят, там умовно числа з п'ятнадцятого, uh-huh.
Ну, ну. Угу.
знову цей, це вікно відкриється. десятого грудня орієнтовно десь закриється приблизно, бо ну, ми ж з тобою знаємо, це ж захід України, всі опечатали свої кабінети, сейфи і поїхали десь, не знаю, в Аспін або там кудись, не знаю, там в Сен-Тропе або на Сант-Моріц відпочивати, кому що подобається.
Угу.
А після новорічних свят Мар-а-Лаго, можливо, можливо, дійсно, і там грати в гольф.
Ну, Мар-а-Лаго.
Відкривається новий цей сезон і починається знову. Дональд Трамп, до речі, на тривалий період часу не випадає з гри. Пам'ятаєш, він погрожував, що я вийду з процесу. Так, він виходив, але буквально там, ну, як на мене, за декілька тижнів знову повертався. Тобто так, щоб він на півроку вийшов. Ну ні, він завжди десь там пум-пум-пум-пум, як алігатор винирює, подивився, знову вниз, знову вверх, знову вниз. Він таким чином працює. Я спілкувався з військовими буквально на цьому тижні, на, на минулому тижні в кінці в самому, і там така собі була авторитетна думка про те, що так, ми від американців залежимо, питань нема, ми залежимо в протиповітряній обороні, ми залежимо в забезпеченні авіації, в ракетах до, це, господи, до літаків, повітря-повітря, саме американських. Звісно, там є багато різної зброї, яка має американські технології, але виробляється в Франції, Британії, Італії, де американське погодження повинно бути. А, але от так, щоб безпосередньо на полі бою ми залежали, військові сказали ні. Ми залежимо, давай так, ось уявимо собі сто відсотків уражень загалом, які є, з них шістдесят відсотків відбувається з допомогою дронів. шістдесят відсотків на фронтах ураження дронами, сорок відсотків снарядами, тобто снаряди, які нам постачаються в тому числі з-за кордону. Зараз, давай так, просто для, для розуміння в цифрах. На початку війни, перші місяці, росіяни вистрілювали на піку по українським позиціям на день сімдесят тисяч снарядів. сімдесят тисяч снарядів. Зараз орієнтовно двадцять три тисячі на день. Україна зараз вистрілює на піку о, десь тринадцять тисяч. Ну, це такий вау, це просто для нас стеля.
Орієнтовно десь вісім-десять тисяч. І тобто ми не залежимо вже в такій, в такій великій кількості від американських поставок, поставок снарядів. Тобто сказати, що від припинення американської допомоги ми одразу просядемо – ні. Фронти точно ні. Але тили можуть дуже реально просісти, якщо нам раптом зупинять продаж американських систем протиповітряної оборони. Особисто я от зараз, чисто суб'єктивно, відверто, я не думаю, що американці відмовляться продавати а, американську зброю. Тобто безкоштовно нічого немає, за гроші там, в принципі, жадібність велика. Я думаю, що гроші, гроші давайте, купляйте, нам це до вподоби, при, при тому, що в своєму, своєму електорату треба пояснювати, що, бачите, ми продаємо на таку суму грошей, і європейці це із задоволенням купляють. Тобто, я думаю, тут великих просідань не будуть. Але ще раз, от з січня місяця ми знову повернемося до мирних перемовин. І ще раз, останнє. Ми з тобою казали, росіяни не відмовляться використати цей зимовий період для того, щоб досягнути своїх якихось там амбітних цілей. Українська інфраструктура виснажена, беззаперечно. Люди виснажені, але тримаються чотири роки. Плюс вони змінили свою стратегію роботи. Тобто кожен об'єкт інфраструктурний, вони його довбають такою максимальною кількістю ударів. Там двадцять-тридцять дронів, десяток ракет, тобто так, щоб капітально він виходив з ладу. І розрахунок такий, що до кінця березня місяця українська інфраструктура зламається, український народ буде готовий вже чорт з ним віддати і Донбас, і поступитися там багатьма-багатьма історіями, і ну, стане таким гнучким більш. І от в кінці березня росіяни зможуть погодитися на там мирний процес.
Ну, так, а до цього моменту, що хтось у владі враховував позицію українців, ну, давай скажемо чесно. Бо ти зараз говориш про контекст того, що, мовляв, ситуація буде критична в тилу, українці будуть виснажені, а на фронті все окей. Так, ну, я...
Ну, на фронті не все окей, не все окей, мається на увазі, ще раз, це, це від, ще раз, від спілкування, моє враження склалося. Вони кажуть, ну ми не розраховуємо, що навіть у випадку, якщо там, не знаю, там десь будуть перебої з постачанням навіть того, що було придбано, ми не розраховуємо, що у нас все повалиться. Тобто таких передумов немає. Так, є просідання, там Гуляйполе, там Покровськ просідання, там в Костянтинівку зайшли, але от саме розриву, розриву, розламу, так що всі побігли, ну принаймні зараз наші військові таке не прогнозують, навіть враховуючи там негативні сценарії. Але ще раз, кожен негативний сценарій передбачити просто неможливо.
Ну, в такому разі я роблю висновок з огляду на твій аналіз, що ніяких угод і через півроку не буде.
Ну, давай так, я не кажу про півроку, я не хочу так забігати наперед, бо я розумію, по-перше, ну, передбачити на півроку неможливо, а гульно кричати півроку, сім місяців, рік я теж не хочу, а заганяти в помиральну яму аудиторію твою теж не хочу, тому я обережно, обережно, ще раз, я обережно кажу, що, як на мене, до двадцять п'ятого року, до кінця, на жаль, ну, ми не підпишемо нічого з росіянами, бо не погоджуються.
Ні. Мгм.
Давай так, якщо б хоча б там росіяни погодились на якісь пункти, да, там ми погоджуємося, то можна було б з тобою говорити, слухай, тут процес, це ось, господі, вагонетки якось там не дуже спішно, але рухаються, рухаються, колеса обертаються. Зараз такого немає. Немає погоджених пунктів, немає мирну угоду.
Ну, немає. Да.
Як на мене, ну, до кінця року це нам не світить. Новорічні свята, і ось там, умовно, з п'ятнадцятого числа, з п'ятнадцятого січня двадцять шостого року ми знову повертаємось в цей процес. Якщо відбудеться раніше, супер.
Трамп, оскільки він не вникає в сам договір, то йому, чесно кажучи, абсолютно начхати, що там буде прописано. Але оскільки фідбек іде від Росії, то це означає, що ну, Трампу з Москви сигнал, ми це не приймаємо. От коли Трампу дійде сигнал з Москви і з України, ми це приймаємо, Трамп скаже: окей, приїжджи. Тоді, ну, він навіть читати не буде, я вас, для чого йому читати? Йому головне, щоб позиції зійшлися і все. А там, де та лінія фронту буде, в Запорізькій, Херсонській області, чи це буде Донецька область уся, чи частково? Та ну, ну перепрошую, ну, він, він реально не буде це вникати. Не тому, що він там, знаєте, не е, здатний вникнути, воно йому просто не потрібно. Йому головне, щоб зупинилася е, активна фаза бойових дій і все. Тому я не бачу перспективи того, що зустріч відбудеться цього тижня чи наступного тижня. Трамп, тим паче, він чітко сказав, що це наша не остання пропозиція. Там, до речі, цікава була історія, коли журналісти, ваші колеги, пане Юрію, і мої, там перекладали цю фразу, бо я навіть радився з тими, хто добре знає мову, там no final offer, тобто не кінцева, не остаточна угода, не остання. Тут можна по-різному трактувати, і тут треба Трампа було допитувати, чи ви там будете пропонувати оновлену угоду, чи ще раз будете її пропонувати. Трамп каже, це не остання спроба переконати в припиненні війни. І він це чудово розуміє. А, але в будь-якому випадку ми ж також маємо усвідомлювати, що ресурси виснажуються і в Росії, і в Україні. Трамп це розуміє. І рано чи пізно пристануть на цю угоду і Росія, і Україна. Питання форми її. І нині, оскільки ж ми не дійшли згоди трьох сторін, точніше двох за посередництва Трампа. Трамп такий посередник, який, ну, ну тут от ще раз наголошую, ну йому просто байдуже, що там буде. Коли от буде досягнуто цієї угоди між Росією та Україною про підписання цієї угоди, вибачайте за тавтологію, ну тоді Трамп скаже: приїзди, Володимир Олександрович, до мене, ми тут з тобою поговоримо. А аби Зеленський поїхав там і був черговий скандал, ну, вибачайте, я, ну, чесно кажучи, цього не дуже хотів би.